Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And let's check our homework for today. Перевіряємо домашнє завдання, сторінка 25 у Workbooks. Отже, в першій вправі ми повинні були добрати прикметники для доповнення фрази. Відповідно до картинок ми пишемо a tall girl – висока дівчинка, a short boy – низенький хлопчик, young boy – молодий юнак, an old woman – стара, доросла у віці жінка, a chubby girl – повненька дівчина, a slim boy – худий хлопець, short dark hair – коротке темне волосся, long fair hair – довге світле волосся. Додати в речення сполучник and, but, і, але. My best friend is short and slim. Fiona's got fair hair and blue eyes. I'm good at history, but I'm not good at science. Тут ми протилежні за значенням ідеї висуваємо, тому ставимо слово але. Her name is Angela and she is 14 years old. І Derek can play the guitar, but he can't play the violin. I've got a parrot, but I haven't got a cat. Та у вправі Сі дописуємо відповідно героя за картинкою. My favorite actor is Will Smith. He is tall and slim. He has got dark hair and brown eyes. Пригадуємо, що дієслово has got ми вживаємо з особами він, вона, воно. Має, він має. Вона, Адель. My favorite singer is Adele. She is tall and slim. She has got fair hair and green eyes. Вона має світле, коротке, вона має світле волосся і зелені очі. Повертаємося до підручника, і сьогодні ми опрацьовуємо сторінку 32, або, можливо, вона у вас є в кінці підручника, можливо, вона знаходиться, знайдіть в кінці підручника або на 32-й сторінці. Повторення, сторінка повторення до другого розділу, Round-up за розділом другим. Ми виконуємо зараз Exercise A, cross out the odd word and add one more. Ви виділіть зайве слово, викресліть та додайте на цю тему ще одне в рядочок. Ear, leg, belt, arm, belt, пояс, зайве, і ми додаємо ще частину тіла, наприклад, mouse. Jumper, power bank, trousers, hoodie, power bank is odd, зайве, ми додаємо щось із одягу, зі взуття, наприклад, boots. Tail, rabbit, parrot, spider, tail, хвостик зайве, ми повинні додати якусь тваринку, наприклад, dog. Short, young, chubby hair, hair зайве, так як це волосся, а далі в нас ідуть прикметники, який для того, щоб описувати зовнішність. Ми можемо додати слово slim, стрункий, худорлявий.
Доповнюємо речення правильною формою дієслова have got. Have got ми вживаємо з особами я, ти, ми, вони, I, you, we, they, а has got з особами він, вона, воно. У питанні have, has ми ставимо на початок речення, тому тут ми пишемо "Have you got a black jacket?" Чи є в тебе чорний піджак? No, I haven't, заперечна форма, but I have a blue jacket. Ні, немає чорного, але є синій. Has Mandy got a brother? Yes, she has. Так, вона має. Kelly's parrot has got colorful wings. Папуга Келлі має кольорові крила. The girls haven't got fair hair, they've got dark hair. У дівчат не світле волосся, а темне. У вправі 7 ми записуємо та вивчаємо письмово слова у множині, як змінюється іменник у множині. Party, parties, вечірка, вечірки, woman, women, жінки, camera, cameras, bus, buses, автобуси, fish, fish не змінюється, риба, family, families, сім'ї, watch, watches, годинники, foot, feet, стопа, стопи, scarf, scarves, шарфи, child, children, діти, дитина, діти. Виконуємо вдома вправу D, правильно обираємо питальне слово або слово з апострофом S, який показує приналежність, що щось комусь належить. Далі, у вправі І правильно вставляємо в речення форму дієслова can або can't, може, не може. Та вправа F, ось ці фрази доповнити, дописати в діалоги 1 and 2. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.